Будущего, опасайтесь, там может быть жопа. Але, а, жоден, але практично, по-моєму, з шістдесятих років перестали писати утопії, де написано якийсь ідеальний світ, до якого варто е, прямувати, до якого, до якого варто прагнути. Тобто, що от, от там хорошо, кажуть, отут буде погано, і там буде погано, а от там вообще просто там повні, там повні кранти. От, а, а, а куди йти, от саме, а от, от туди йдіть, там хорошо, от такого нема. А зараз.
Я ще додам, да, ще трошки. До, до речі, ще інша, інший сенс антиутопії, що це є вбрасується ця така мисль, що ви ж розумієте, як буде далі не дуже добре. Тобто не, не те, що ви, ви готуєтесь до цього. Це, звичайно, це погано, це страшно, прийдеться виживати якось там, бути героєм таким, що навіть, ну, там, як, як десь в Донецькій області, ви розумієте, місцями, місцями. Ось, і, і коли ця мисль, вона вже вброшена, вона вам не подоб-, не подобається дуже, що там світ поділений на якісь касти, що у вас немає ніяких прав, що... Але люди, суспільство поступово до цього звикає, звикає такі, саме таким чином, коли вбрасуються такі навіть абсурдні, здається, думки.
Ну, грубо кажучи, якщо так от е, е, мовою Леся Подерв'янського, що сьогодні жопа, завтра точно буде жопа, а післязавтра буде така жопа, що просто вообще. І так що нюхайте свій кал і не відвлікайтеся, і що вам не вистачає тюрми.
І, відповідно, не робіть з себе героїв.
Да, і не робіть з себе героїв. Тому, в принципі, ну, антиутопія це, звісно, хорошо, але, по-моєму, на, на даний момент з цими антиутопіями дуже серйозно загралися. І, знову ж таки, антиутопії, вони гальмують, скажімо так, темпи розвитку цивілізації технологічні, хоча у нас і так, в принципі, йдуть, йде от гальмування цих темпів.
На самом деле антиутопии, э, как и э, утопии, как и любая фантастика, они имеют нарративную функцию. То есть, если фантастика, например, звездная открывает мечту, то антиутопия показывает страхи. И, собственно, если типологизировать каким-то образом эти антиутопии, можно считать маркеры и понять, какие именно страхи и что именно людей пугает больше всего в их будущем, которое может быть не таким светлым, как оно кажется. То есть, прежде всего, это действительно ядерная война, ну, как и классика практически антиутопии, уже после Оруэлловского разлива. Хотя, на самом деле, у Оруэлла, в частности, присутствовала ядерная война. То есть это диктатуры, это нарушение естественных прав человека и нарушение демократического порядка. После этого можно, наверное, уже экологически, ну, в частности, связанные вот, катастрофы. То есть, по большому счету, это вот совокупность всех страхов, которые есть. И вот некоторые из них, по-моему, самые такие основные, наиболее популярные. Ну, я сейчас вот описал, по-моему, если есть, где нету.
Знову ж таки, але тут важливо, що це ще одна точка зміни, тобто точка, е, лінія вододілу між нашою ситуацією і попередньою класичною ситуацією. Скажімо, як Борис Гройс про це пише, про те, що станом на кінець дев'ятнадцятого сторіччя людство, ну, певно, певно, що от європейська частина людства, як авангард, як передова частина, чудово знає, ми йдемо до прогресу, технологічний прогрес вирішить всі проблеми, подолає всі хвороби, подолає голод. І ми прийдемо до справедливого ладу, де всі будуть жити довго і щасливо, будуть подорожувати в часі, літати на інші планети, et cetera, et cetera. Це буде всезагальне щастя, утопія. І дійсно, от від Платона, від першої утопії, від ідеальної держави Платона, умовно кажучи, до Фур'є це суцільні утопії. І це, але ситуація обривається, ну, принаймні на рівні от високої літератури от в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Далі вже починається Замятін, далі починається Орвел, далі Гакслі, і далі просто суцільна низка антиутопії, одна гірша за іншої. Відповідно, якщо в дев'ятнадцятому столітті всі знали, ми прийдемо до щастя, і ми точно прийдемо до щастя завдяки просвітництву, прогресу, правам людини, ліберальним цінностям, et cetera, et cetera, то зараз ми абсолютно в іншій ситуації. У нас щастя не попереду, у нас щастя невідомо, невідомо де. В когось позаду, в когось взагалі воно відсутнє, це вже it depends. В принципі, якщо для ще людини дев'ятнадцятого сторіччя майбутнє дорівнює прогрес, дорівнює щастя, то для нас зараз майбутнє дорівнює невідомі, невідоме, але невідоме, яке лякає, дорівнює катастрофа. І про це пише Борис Гройс. Зараз ми живемо в постійному стані очікування катастрофи. Відповідно, зараз, від, якщо майбутнє це з необхідністю катастрофа, то нашим завданням є не досягнути цього майбутнього, не пришвидшити його настання, як це було завданням людини дев'ятнадцятого сторіччя з її технологічним оптимізмом. У нас завдання протилежне – не допустити цього майбутнього. Тому у нас зміна. Ми вже не читаємо утопії, не дивимося утопії, ми читаємо антиутопії, дивимося антиутопії і боїмося.
Ну так, коротше кажучи, такі, якщо те саме, якщо взяти, характеризувати всі оці от фантастичні штуки, да, як такої, та сама передача «Играй очко». <laughs> От, а, добре, я все ж таки, все ж таки будемо переходити до другої теми, тому що ми от рівно годину проговорили а, от, про, по темі, скажімо так, героїки. І зараз все ж таки я пропоную перейти до другої теми. Це, власно кажучи, та тема, яка стосується соціальної ролі фантастики в наш час. І все ж таки, як протистояти уповільненню темпів прогресу, куди нам далі рухатися, як нам далі рухатися і як фантастика нам може в цьому допомогти.
А, да. Ну, соціальна